Сірає, не я тебе надоскоче! Перше пристойне місце. Стало лосем, переберуся сюди жити. І мені спокійно, і міроги безпеці! А про Бабая-то правда? А як же, звичайно, правда! Разом зі своїми шехами, жив той бабай на вершині порослих гостів Ой! Ой! Ой. Йде моє є, є. яйце. Яйцево життя. E, e, ніяких яєць не знаю на кухні, баба генерал. я заберу. Років за 100-200 може відпрацює. Чужа, я брат розучитель. Ми... Мене послухай, Світланку. Не вплутуйся в авантюру. Все одно старих не врятуєш. Боїтеся, дядечка Бабая. Ха ха! -ха, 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 -ха.